Друзі, ми з України, це місто Дніпро. Стою, друзі, тут уже хвилин 10-15, і оця пробка досі тут. Дивіться, скільки автівок. І ось дивіться, що відбувається у Дніпрі. Це просто жах якийсь. 29 грудня. Друзі, всі, хто заходить на трансляцію, одразу ставте лайк, щоб у нас люди додавалися і ми могли далі йти прогулюватися по Дніпру. Дивіться, що у нас тут відбувається. Пробки такі страшні. Сніжок невеличкий. Друзі, хто заходить, ставте лайки, щоб у нас люди додавалися. Доброго дня, ми з України, це місто Дніпро. Ось дивіться, яка пробка величезна. А ви питаєте, де люди у Дніпрі? Зараз, бачите, немає електрики, працюють генератори, все гуде. І ось дивіться, що за жах у нас тут. Ця пробка, я ось йду зверху, і вже хвилин 15 вона так і стоїть. Так і стоїть ця пробка. У місті просто <laughs> не проїхати, не пройти неможливо. Дивіться, тут квашня. Сніг почав танути. Привітик. Працюють генератори, дивіться, там пробка. Ось дивіться, скільки автівок. І оце вони стоять вже хвилин 15. Не рухаються. Сніжок невеликий йде зараз. Трохи вирішила вас прогуляти, друзі. Всі, хто заходить, будь ласка, ставте лайки. Не забуваємо ставити лайки, щоб у нас трансляція набирала оберти і ми могли спокійно гуляти, спілкуватися. А то буде не цікаво, друзі, якщо не будете ставити лайки. Я поки що не бачу лайків ваших. Дивіться, скільки автівок. Ну, ось, дивіться, ми йдемо вже скільки, а вони стоять і не рухаються. Можливо, там десь аварія. Миш, верну, ты, пожалуйста, аккуратненько. Так. Возвращаю тебя модератора. Пока что убирай только русские флажочки. Вот этот Аквафреш. Аквафреш убирай русский, когда будут много заходить, писать. Слава России тоже убирай. И смотри очень аккуратно, не блокируй наших ребят, которые, ну, опять же, они с России, но адекватные, с ними можно вести диалог.
Сейчас находимся, друзья, в городе Днепр, Украина. 29 сегодня у нас. Видите, народ куда-то едет. <laughs> Куда едет, непонятно. Но выехать не может, потому что я иду уже 15 минут, и вот эта пробка, она до сих пор не рассосалась. То есть они стоят уже 15 минут. Вот, смотрите, вот это все, оно сверху тянется, и вот они не двигаются почти. Едут вот 15 минут, я не знаю, 10 сантиметров проезжают. Ось така у нас ситуація, друзі, зараз в Україні, в місті Дніпро. Бачите, сніжок почав таяти, розтанув практично. На дорогах немає, а тут, бачите, квашня. Ну, як зазвичай, наша зима українська, наша зима в Дніпрі. Сніг пройшов трошки, але ми його, в принципі, практично не бачимо. У нас дуже теплі зими. У нас в минулому році навіть було 15 градусів тепла в январі, в січні. Ось бачите, стоїть ця пробка. Доброго дня, привіт! Як справи у Дніпрі? Ну, як бачите, тане сніжок, температура зараз плюсова, але -1 десь обіцяють. В принципі, друзі, тиша поки що. Обстрілу масованого, який ми чекаємо, ще не було у Дніпрі. В Одесі був, в Києві був. Ми чекаємо в Дніпрі, що буде ще й в Дніпрі. Тому що, а чому немає? Тому що у нас немає мінусу, у нас немає морозу такого, щоб лякати українців. І, звісно, відкладають наш обстріл. Миш, у тебя снег сыпет целый день, да? Ну, у вас же ж, смотри, Міша. Так, друзі, зараз треба буде зробити мені невеличку перерву. Буду повертатися ще, але через деякий час, друзі, закінчую трансляцію, просто треба зробити справу.